В Службі безпеки України поділилися подробицями затримання прикордонниками кадрового військового офіцера Росії Володимира Старкова. Передусім, очільник Служби безпеки Василь Грицак закликав наших бійців на передовій бути особливо пильними, оскільки стало відомо, що російське командування дало вказівку будь-якою ціною взяти в полон українців. Нагадаємо, що двадцять п'ятого липня на пропускному пункті Березове українські прикордонники затримали заповнений зброєю КАМАЗ із позначкою «Оплот». Старков разом із бойовиками так званої Д Н Р здалися нашим військовим та попросилися захисту. Після обшуку і допиту з'ясувалося, що один із затриманих є громадянином Росії, має звання майора і служив в одній з військових частин міста Новочеркаськ Ростовської області на посаді начальника служби ракетно-артилерійського озброєння. Усі вилучені в них документи стали черговим доказом існування налагодженого механізму співпраці терористів на Донбасі із Російською Федерацією.
Сам механізм, якщо говорити в деталях, полягає в наступному. Військовослужбовцям Збройних сил Російської Федерації пропонують проходити подальшу службу у незаконних збройних формуваннях, так званих Д Н Р і Л Н Р, обіцяючи при цьому, вдумайтесь, потрійне тарифікування їхньої плат, оплати труд праці. Уже на території України військовослужбовці, як я сказав, підписують документ про нерозголошення факту проходження військової служби на території України. Це важливо. Проходять інструктаж про заборону носіння розпізнавальних знаків, як я вже говорив, які вказують на приналежність до Збройних сил Російської Федерації. Перетин державного кордону, як правило, здійснюється вночі. Я думаю, вам всім відомо, що чотириста дев'ять і три десятих кілометри україно-російського кордону, Віктор Олександрович, мій колега, не дасть збрехати, на жаль, контролюємо сьогодні не ми.